Пам'ятаю, війна то була 22-го, і то була неділя. Я збудилася від того, що там медсестра прийшла і кричить: "Закривайте двері, закривайте вікна". І я думаю, чого це закривати вікна? А тут почалася війна, щоб ми не чули, що стріляють, а ми почули. Якраз в цей же самий день, і все починають, чуємо звуки, чи і все, думаю, чи то маневри, чи війна, маневри, чи війна. І тут же падає бомба якраз напроти Бригідок. Падає бомба, і ми кажемо, то ми вже точно знаємо, що то є війна. І в понеділок ми будемо, що вже нікого нема. Ті робітники, які там працювали, ті битовики, порозбивали двері. І виходіть. Ну, виходіть, а ми в сорочках одних. Причому, <laughs> такі, що в них на двір не можна було вийти. І ми побігли забрати в камеру зберігання речі. І ті, поки ми вибрали ті, я знайшла свої речі, ну поки ми то позабрали, почали обстрілювати вже. Більшовики вернулися і починають обстрілювати. Деякі такі були, що вибігли, такі мужчини, відразу вибігли додому їхати. І їх якраз там постріляли коло того, коло воріт. А остальні ми обстрілювати, почали нас обстрілювати. Ми кілька куль влетіло в нас. В палату, і ми всі пішли в коридор. А з коридору я почула, що починаючи піднімати солдати наверх, то ми скоро повтікали назад в камеру, не в камеру, то вже в палату, і всі, то вже війшли солдати, не НКВДисти, тільки, що ви, хто задумав біжати? Та ніхто. Ну, за ними прийшла через годину, прийшли наші НКВДисти, які нас. Вони вже тоді були втікли аж під Красне, і їх звідти завернули назад до Львова. Може, якби було їх не спіли, не завернули, то було б люди залишилися всі живі. І вони тоді почали нищити людей.